Володимир Йосипович, кілька слів про гру. На жаль, команда програла. Чому програла?
Ну, я вважаю, що ті перші кроки в вищій лізі. От команда ще молода, і за переживання було багато непотрібних помилок. Поділля більш досвідчена команда, більш вона краще контролювала м'яч і реалізувала свої моменти. А в першому таймі ми зіграли, скажімо так, не на такому рівні, як ми можемо на сьогодні.
Чи наскільки серйозно відбилася травма досвідченого Рижука Степана?
Ну, я вважаю, що відбилося. Все-таки гравець досвідчений, один з таких досвідчених гравців ще й в лінії оборони. Зрозуміло, що такий захисник – це опора команди. На жаль, за травми він випав і прийшлося нам робити заміни. Ну, не знаю, чи повноцінна. Я думаю, такому гравцю повноцінної заміни важко нам сьогодні знайти.
Перші два пропущені голи – це, ну, питання до захисників.
Питання до захисників – це втрата концентрації. Так, не можна грати близько біля своїх воріт. Треба грати персонально. Ну, молодість сказалася явно. Досвід взяв своє, Поділля більш досвідчені, вони реалізували свої моменти. Наші захисники в тих моментах зіграли не так, якби вони мали це зробити.
Сьогодні було багато замін, наскільки вони були виправдані?
Ну, заміни були виправдані, бо гра команди не клеїлася. От заміни приходилось робити, шукати щось. От я вважаю, що заміни, ми вгадали заміни, правильні заміни зробили. В другому таймі команда зіграла набагато сильніше, набагато краще. Ну, в результаті другий тайм ми виграли.
До День матері, ну, така своєрідна була представлення цього, цього свята. Кілька слів, як, як вдалося?
Знаєте, мати – це святе. І щось говорити, я навіть не знаю, що говорити. Це про маму можна говорити тільки добре, тільки в позитиві, тільки з натхненням і тільки дякуючи їм. Я не можу сказати, як воно вийшло. Намагалися зробити якнайкраще, ну а вже зі сторони скажуть, як ми зробили. Ми старалися зробити, щоб було добре, бо ми любимо, поважаємо своїх матерів.
Дякуємо. Удачі вам в наступних матчах.
Дякую.
Пане Олег, перемога, перша перемога в сезоні. Наскільки вона була важка?
Ну, важка, бо і завдання ставляться, і все, і підбір гравців досить хороший. Воно мусило десь колись та й прорвати нас.
Сьогодні перший гол забив Микола Гнатишин, який фактично ніколи не грав чистого форварда. Ви вгадали з цієї позиції його, чи це була вимушена заміна?
Ні, вгадали, вгадали. Ми так якраз пробували так і награвали. Якраз воно сьогодні пішло. Тим більше, що основний форвард, форвард наш травмований, то заміна пройшла удачно.
Шукаєте такого оптимального форварда і знайшли Миколу.
<laughs> Та, Микола.
В першому таймі команда показала класну гру, в другому таймі вже віддала ініціативу супернику. Це було свідомо зроблено?
Це було так, це по рахунку грали ми помаленьку, все, догравали, грали по рахунку.
Чи чимось вразив вас сьогодні суперник?
Суперник дуже хороший, дуже хороші молоді хлопці, у них все буде ще попереду, вони дуже перспективні в цьому чемпіонаті. Я впевнений, що вони в багатьох ще позабирають важливі очки.
Сьогодні очікувався дебют в цьому сезоні досвідченого Василя Лойка. Сьогодні його не було. В чому причина?
Причина, напевно, багатьох футболістів, які зараз переживають, які не мають броні, ТЦКшники. Вони на кожному кроці підстерігають і ще щось, і так само вийшло з ним на початку тижня. Кажуть, що це все до пори до часу, бо ми дякуємо Збройним силам, що нас охороняють, ми всі нікуди не повтікали, всі є на місцях. Але так як вони себе ведуть, то теж неприпустимо. Але нічого, надіємося, що все виправиться, все буде добре і переможемо ми того ворога.
Дякую. Удачі вам.
Дякую.